Багато хто з вас мене в цьому не підтримає, але я вважаю, що мушу записати на цю тему відео з двох причин. По-перше, бо таким чином я віддам належне і проявлю небайдужість до тих криворіжців, хто захищав та захищає нашу батьківщину.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
А по-друге, це назавжди залишиться в історії, в ганебній історії Кривого Рогу. Ганебна вона тому, що хтось віддав найцінніше, віддав життя за те, щоб інші на цьому потужно вкрали, пропіарились і задурили голову населенню, щоб ще 5 років потужно красти, брехати та жиріти.
То есть ключевая задача.
А інші, ми з вами, просто схавали все це, не верещали і навіть не намагалися цього робити. Звісно, не всі. Багато родин загиблих військових відчувають цей біль на собі. Багато небайдужих людей, в кого рідні все ще на війні, підтримують цю злість, розпач та зневіру в людей. Але, на жаль, є й багато тих, кого все це оминуло стороною і хто просто проходить повз, як пройшли повз два мої відео на цю тему на минулому тижні. І я не за те, щоб всі були на війні, а за те, щоб люди не були байдужими. І знаєте, я розумію, що життя йде, і відсутність води в крані цікавіша, ніж чиєсь горе на тому, що мародери вкрадуть на цьому горі додаткові десятки мільйонів гривень. Це огидно, це боляче. Або, як написав один мій підписник пан Олександр, скажи ж, що це неприємно, коли тебе потужно вкурвлює, а багатьом байдуже.
И мне все равно.
Так, це неприємно. Але я не з тих, хто буде мовчати про це. Тому зафіксуємо для історії чергову ганебну сторінку життя Кривого Рогу в окупації мародерської сім'ї Гнилькулів.
Там руйнують наші будинки, села, міста.
Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Сьогодні знову сюжет не по плану. Хотів все ж таки про те, що у всіх болить, поговорити. І ні, це не про свавілля ТЦК та полювання на людей, а про воду та тепло, яких в нас може скоро не бути.
Успешный опыт реализации именно таких программ.
Але знаєте, ще трошки відкладемо плани на ті відео і натомість поговоримо про щось дійсно важливе. Важливо тому, що кожен з нас може опинитись на місці тих, про кого більшість хоче мовчки не чути. Кожен з нас міг та може бути вбитим снарядом чи ракетою тих, кого самопроголошений директор Кривбасу так потужно облизував і вицяцьковував весь час, поки в країні була свобода слова.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
І найогидніше, моя особиста мотивація в тому, що він заробить на кожному з нас і на моєму трупові також, якщо, не дай Боже, зі мною щось станеться. Мене це потужно вкурвлює, що рашист, який їздив до Путіна, тягнув сюди руський мір і прямо зараз відверто всій державі та всьому світові демонструє, що закони України на нього не розповсюджуються, і він може все, що завгодно.
И многое-многое другое.
Все, чого не можемо ми з вами, бо за нами приїдуть поліцаї і відвезуть на підвал, а потім оголосять зниклим безвісти.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Я розумію, що зі мною це може статись кожної хвилини.
Але ще більше розумію, що усе тут сказане залишиться у віках. Ну або поки існуватиме людство та існуватиме Ютуб. Тож почнемо. Для початку без демонстрації, вірте на слово. Чесно скажу, що ми з вами, підписники Крізаліса, допомогли нашим захисникам закрити кілька важливих зборів. Я не Притула, не син судді Лачен і не Стерненко, тому об'єми незначні, але все ж таки, я вважаю, важливі. І всі ці збори ми закрили завдяки вашим донатам, шановні друзі. Ми з вами сплатили податки, щоб держава могла забезпечити наших військових. Але держава не може цього зробити. Бо ось, наприклад, держава не контролює дотримання власних законів, тому передає наші податки різним мародерам,
У моей семьи традиционные близкие отношения с
які, як, наприклад, виділяють 126 мільйонів гривень для того, щоб 12 робітників без власної будівельної техніки збудували меморіал нашим військовим, нашим героям, тим, хто загинув через те, що мафія гнилькулів симпатизувала рашистам та заохочувала їх увійти в нашу країну.
Я вам про Россию ответил.
Чи почекайте, а ось це випадково не татко самопроголошеного директора Кривбасу на початку повномасштабного вторгнення анонсує, що скоро влада в країні зміниться?
Можливість в наступному році, коли це вже ми будемо знати, ми повернемося до цих всіх питань, безумовно. Коли вже не буде такого бардака в стране, який ви натворили.
Він ледь стримується, щоб не сказати, що Путін прийде, порядки наведе.
Конечно.
І от через те, що сім'я мародиркулів тягнула в Україну руський мір, через усіх цих колаборантів та сепаратистів загинули ті, на кому вже влада мародиркулів викачала з бюджету купу грошей на похованнях, про що нам розповідали у тому числі і бігуси. Люди загинули, щоб Саша міг жити, красти і брехати.
Война все спишет.
Це такий сюр, такий парадокс, який просто не вміщується в голові. Але я вже розумію, що зараз напишуть коментарі, що я з пустого в порожнє переливаю. Але ж все це емоції, які важко контролювати. Добре, до суті. Мародиркули з бюджету держави отримали гроші, які вирішили витратити заради хайпу та піару, щоб у майбутньому підкупити виборців тим, що вони мегапатріоти і паразитують на ветеранській політиці, як паразитували до цього на Великій Отечественній, бо це працююча тема. Жити за рахунок болю та страху інших ніколи не вийде з моди і завжди буде працювати.
Например, свой пример приведу. Наш народ победил нацизм в Великой Отечественной войне. Приходите с семьями, приходите с детьми, берите фотографии своих родных, которые завоевали для нас такую долгожданную победу.
Присоединяйся к акции «Бессмертный полк».
Мой дед Алексей Игнатьевич прошел всю Великую Отечественную войну и в 45-м был тяжело ранен в боях под Прагой. И на весь этот поток лжи мы ответим.
С Днем Победы в Великой Отечественной войне!
Я как был в настоящем оппозиционном блоке и имел честь представлять его на президентских выборах, так и остался. Так и остался.
Ці 126, перепрошую, 128 мільйонів гривень без конкурсів, нечесно і непрозоро дісталися фірмі, яка була створена за рік до цього у Одесі і ніколи в житті нічого подібного не виконувала. Стартовий капітал цієї фірми усього 1 тисяча гривень. От ви просто вдумайтесь в цей абсурд. Чи кожен, в кого є 1000 гривень і фірма, може збудувати меморіальний комплекс?
И создать успешную страну.
За 1000 гривень МАФ не збудуєш. А тут одеська фірма, яка випадково за 2 місяці до цього змінила власника з одесита на мешканця Кривого Рогу, виграє тендер на 128,5 мільйонів гривень без конкурентів, бо конкуренти знають, наскільки це важко такий проект зробити, яка це відповідальність перед пам'яттю та людьми, бо це ж має бути на віка, але не для мародерів.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Та справедливості заради, вони якось в моменті зрозуміли, що 128,5 мільйонів під час війни — це от наче дістати піструна і нагло сцяти людям в обличчя. Вони і так це роблять, але намагаються робити з посмішкою.
Ну,
А тут от прям без поваги і відкрито. Тому ціну зменшили на 45 мільйонів, які, давайте говорити відверто, усе одно вкрадуть. Але не на цьому, а на чомусь іншому. Тож із 128 мільйонів гривень ми з вами заплатимо лише 80 мільйонів, що наче й не так погано, чи не так? Ні, не так. Бо журналісти проекту "Наші гроші" з'ясували, що лише виключно на граніту з Токійського кар'єру, який славиться своєю радіоактивністю, лише на цьому ціни завищені у 4-5 разів. Тобто з 80 мільйонів лише на граніті вкрадуть майже 20 мільйонів.
Я не могу сказать, крал или не крал.
Тупо, нагло, цинічно вкрадуть, без смс та реєстрації. І це лише на граніті. Усе інше також дорожче, ніж будь-де. Але проблема навіть не в цьому. І навіть не в тому, що техніку орендують у шакалів Гнилькула по завищеним цінам. Хто буде слідкувати, якої марки цемент насправді будуть використовувати, яку підсипку і скільки? Написати можна що завгодно, порахувати 100 мішків цементу, а використати
10-12.
Решту, ну, ви зрозуміли. Особисто для мене все це потужно огидно. А більше всього злить, що всім, окрім вас, тих, хто мене дивиться та підтримує, решті байдуже. Просто плювати на все це. От навіть той Шабунін нещодавно вів діалог про цю всю історію.
І це тільки по граніту.
Причому в три рази, в чотири. Ми навіть в магазини подзвонили, спитали.
Я не хочу навіть питати, мене це реально вбиває.
От.
Прям, ну,
У мене є сподівання, що пан Вілкул у Кривому Розі зверне свою увагу на цю хіротень, тому що
І що? Він з колегою через екран звертались до Гнилькула, щоб той навів порядок. Але ж наскільки треба бути дебільним, щоби не розуміти, що без Гнилькула все це просто фізично неможливо. Ну, не може він не знати, що на усіх тендерах, на всьому в місті завищують ціни і потужно крадуть. Ви вірите, що Гнилькул дебіл і всі його дурять? Ну, come on, ну це ж просто неможливо. Тут навіть не потрібно ніяких інсайдерів чи розслідувань. Це просто очевидно, як білий день.
При прямых лучах солнца.
Але очевидно для мене, очевидно для вас, та взагалі непомітно для багатьох інших. Тих, хто про це мовчить, або хто, отримавши пачку гречки, захищає мародера, кажучи, що нема альтернативи, що всі інші будуть гіршими, чи ще якийсь маразм. То ви скажіть мені, куди ще гірше?
Чем хуже, тем лучше.
Мародер грабував місто 14 років, тягнув сюди руський мір, крав на всьому і в тому числі на військових, які загинули через те, що він на них крав. Потім він крав на похованнях військових, а зараз краде на меморіалі.
И мне все равно.
Хто? Підніміть руку! Хто готовий за це віддати життя? Ви готові за це загинути? Бо саме так, через вкрадені мільйони гинуть наші військові. Вкрадені мільйони – це чергова віла у Відні для Гнилькула і відсутність пікапів, дронів чи навіть евакуаційних гелікоптерів для наших військових. Ви можете сказати, що він там звітує, що на 2 мільярди з наших податків щось комусь надав. Але чи можете ви покласти руку на відсіч, що він дійсно щось надає, а не возить порожні коробки одні й ті самі, щоб сфотографуватись і поїхати далі?
Первое. Конкретный ответ на конкретный вопрос.
Я, наприклад, знаю історії від військових, які бояться про це заявити публічно, бо мародиркул корумпував їхніх командирів. Але ці військові розповідали мені про те, як все це мародерство відбувається.
Ну, в первый же день войны мы начали
Абстрактний приклад. Привіз мародиркул із своєю шмурдячкою порожні коробки, 2 екофлоу і 3 дрони. Передав на 3 копійки майна, а командир підписав папер, що отримав на 3 мільйони. А потім змусив своїх підлеглих підписати, що ті втратили надане їм майно під час виконання завдання. Але ніхто навіть нічого не отримував. І таким чином, так, з бюджету було взято більше 2 мільярдів. Але взято з бюджету і надано військовим – це взагалі різні речі.
Це технологія.
А через те, що не надано, військові гинуть, а Гнилькули ще на похованні з бюджету витягують гроші, а потім меморіал і так по колу до безкінечності.
Действительно.
Тож ще раз запитаю, хто готовий за цей кругооберт мародерства загинути? Особисто я в цьому не бачу сенсу. Поки такі, як мародиркул, дірявлять човен, скільки воду не черпай, це безглуздо. Тому ще раз закликаю, товариші правоохоронці, беріть з тих мародиркулів відкати, піднімайте ціни, але все одно працюйте, посадіть їх заслужено за ґрати, заберіть усе вкрадене і поверніть це все державі. І нам не потрібно буде просити по всьому світу грошей.
Они не платят ни копейки денег.
У кінці пара слів про просити грошей. Традиційно буду просити у вас, шановні глядачі, підтримати мою роботу донатами. Перш за все хочу подякувати за вже надані донати та офіційно заявити, що ваші донати до пекельної пожежі в дупі злять мародерів та їхніх дуполизів. Ну бо ось, самі подивіться, до мене в чат залізла доярка із колгоспу Сирниченко і почала стікати жовчю за те, що я прошу у вас донатів, а ви підтримуєте мене. Вони дуже хочуть, щоб ви не підтримували, щоб я зупинився. Вони хочуть, щоб цей голос перестав до вас звертатись, щоб ніхто не чув про їхні злочини. І це можливо, звісно, бо якщо ви зупинитесь, я теж не зможу довго продовжувати роботу, корисну для нас усіх. Тому дуже прошу, донатьте, підтримуйте, ставте лайки та коментуйте, поширюйте, і нехай те тепло, що пече дупи мародерів, зігріває нас усіх у холодні зимні ночі. Дякую вам. Живіть довго та процвітайте. Ну а гнилькуляку на гілляку. Хай чорти його грають в сраку.
Автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.
А все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное от лукавого.